Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Поліна. Сьогодні поговоримо про акт обстеження умов проживання дитини або одного з батьків. Потрібно вирішити спір щодо місця проживання дитини чи отримати висновок про встановлення опіки над малюком? Тоді вам точно необхідний акт обстеження умов проживання дитини або одного з батьків. Що це, хто його видає та як його отримати, розказуємо у цьому відео. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал, оцінюйте наше відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Акт обстеження умов проживання дитини або одного з батьків складається спеціально уповноваженими особами для встановлення фактичних умов проживання заявника. Він обов'язково повинен містити такі відомості: прізвища, імена, по батькові, посади осіб, які проводили обстеження умов проживання, адресу місця обстеження, підставу та мету обстеження, кількість кімнат помешкання, умови проживання, умови, створені для виховання та розвитку дитини, прізвища, імена по батькові, дати народження, родинний ступінь зв'язку осіб, які проживають за місцем обстеження, опис стосунків і традицій сім'ї, результат бесіди і ставлення членів сім'ї до рішення прийняти на виховання дитину. Хто видає акт обстеження умов проживання дитини або одного з батьків? Обстеження умов проживання здійснює фахівець управління служби у справах дітей, який складає акт за відповідною формою. Зразок акта ви можете знайти за посиланням в описі до цього відео. Як отримати акт обстеження умов проживання? Щоб отримати акт обстеження умов проживання, необхідно звернутися до управління служби у справах дітей за місцем проживання. Контакти управлінь служб у справах дітей адміністрації районів Дніпровської міської ради ми залишили за посиланням в описі до цього відео. Це можуть зробити один з батьків, опікун, піклувальник, особа, в сім'ї якої проживає дитина, а також сама дитина, яка досягла чотирнадцяти років. Щоб отримати акт, необхідно подати заяву, копію паспорта заявника, копію свідоцтва про народження дитини, довідку про склад сім'ї та з місця проживання заявника, відомості про житло, яке обстежуватиметься. Зверніть увагу, якщо в заяві не зазначено місце проживання заявника, заява не підписана автором або авторами, із заяви неможливо встановити авторство, то заява визнається анонімною і розгляду не підлягає. Обстеження умов проживання дитини неможливе також, якщо власник житла, де проживає дитина, заперечує проти обстеження. Після складення акт відповідним супроводом направляється заявнику, або заявник за бажанням отримує документ особисто. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми з задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми розповімо вам більше про послуги департаменту.